Я Джаба.
Я бачу.
Вы шпион?
Звідки з'явився мем «Я Джаба»? У TikTok та соцмережах цей звук швидко став популярним, але його походження знають не всі. Насправді він узятий з українського мультфільму про Аліка і Льоліка. Це короткі гумористичні серії без спільного сюжету, у яких автори пародіюють культові фільми від «Матриці» і «Термінатора» до «Форсажу», «Людей Ікс» та навіть «Кошмару на вулиці В'язів». Легендарний звук «Я Джаба» з'явився у серії про риболовлю. Алік і Льолік вирішили половити рибу, але замість улову натрапили на інопланетян, які планували захопити Землю. Герої не розгубилися, пішли за ними, хильнули по пляшці і перетворилися на Бетмена та Супермена. Їх викрали і відправили у космос на літаючій тарілці. Коли вони прийшли до тями, то побачили головного інопланетянина, який представився фразою «Я Джаба».
Я Джаба.
Я бачу.
Вы шпион? Вы хотел помешать мой грандиозный план.
Ні, ми компанія Бетмен і Супермен продаємо хрустящі палочки з огоньком. Пробник безплатно, прошу, скуштуйте.
Спершу друзі вирішили згодувати йому вибухівку, а потім навіть навчили прибульців гнати самогонку. Земля була врятована. Не обійшлося й без гопака та заміни американського прапора на місяці на синьо-жовті штани. Ця абсурдна і кумедна сцена і зробила звук популярним у тіктокерів. А взагалі, у мультфільмі є чимало подібних моментів і фраз, які часто стають основою для мемів. А тепер питання до вас. Історію якого мему ви хочете почути наступною? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися та поставити лайк, це дуже допомагає розвитку нашого каналу.